Ми закрили, тому що плюс пішов в мінус. Дуже класно відкрилися. До нас прийшов poster записати зі мною інтерв'ю. Я такий: о, вау, нічого собі, я зірочка. <laughs> Це було так приємно насправді.
Кавовий бізнес сказав, що рентабельність 30-40% це типа ок, це можливо.
Ніколи не бачив такого. Те, що не полетіло за 9 місяців, не полетить вже ніколи. Але я взагалі не проти би був би, якби можна було так от грудень і січень на вихідні. <laughs>
А Дмитро виходить на сцену і мені пише моя дівчина: "Це що, співвласник Бімбо?"